25 років на чолі спеціальної школи. З 19 березня 1999 року Василь Могилей – незмінний директор Михайлівської спеціальної школи.
В цьому домі турбота, ласка і тепло. Таким написом на будівлі зустрічає своїх вихованців Михайлівська спеціальна школа-інтернат Черкаської обласної ради. Сьогодні тут вчаться і живуть більш ніж 90 діток з усієї області, які опановують спеціальну освітню програму. Не є секретом, що їхні біологічні родини важко назвати благополучними. Тому тут у школі дітям намагаються створити максимальний комфорт і затишок, а також соціалізувати, навчити елементарним основам знань і навичок. 25 років керує цим процесом Василь Могилей. Василь Степанович із захопленням розповідає про школу, про свята, які вони організовують для дітей, і, звісно, про будні. Відчувається, що він живе цією роботою, його люблять діти і поважають колеги.
Живемо, і питань немає. Фінансування меншеньке, але нічого, хай все для перемоги йде.
Для перемоги тут роблять немало. Про це свідчать і експонати шкільної кімнати музею, подарунки від воїнів, які відчули на собі тепло і смак бажання допомогти. Фактично з перших днів війни працівники Михайлівської школи організували солдатське містечко на трасі, яка веде на фронт, і безкоштовно годують наших вояків. 17 випускників школи сьогодні воюють. Школа підтримує з ними тісні зв'язки.
Це за честь, це підтягує, навіть скажу вам, підтягує працівників школи, тому що питання стоїть, солдатське містечко – це за честь і за славу, це не отмазка. Головна робота тут – помить, вимить, дітей доглянуть, а то вже за честь, то минуючи вихідний день, дуже багато вихідних днів, тому що вихователі вихідні дні, середа, четвер, кому як. Це субота, неділя стоїмо, це за честь, тому що, ну, це за честь.
Звісно, сільська школа-інтернат має суттєво менші можливості, ніж міська. Проте у Михайлівці намагаються всіляко урізноманітнювати життя і навчання своїх вихованців. Спортивні секції, гуртки, спільні виїзди на кашу, навіть теплиця з оранжереєю, де діти вчаться вирощувати різні рослини. Кожен куточок облаштований з любов'ю і турботою про вихованців. Увесь колектив закладу сумлінно над цим працює, будь то в медпункті, на кухні чи в шкільній аудиторії. Директор для всіх – незмінний авторитет.
Ви мужні, ви класні, співаєте. Отак, як ви співаєте, слухняні, веселитеся, отак одне веселитеся, отаку пісню ми козачата. Ви допомагаєте класно нашим захисникам. Да? Да.
Виклики воєнного часу змусили переобладнати підвальне приміщення під укриття. Тут можна з користю провести час під час повітряної тривоги, а вночі, щоб не спускатись кілька разів, можна і поспати.
Організовано там і що ми дітей вже, і якщо сплять, не будемо, організували і кроватки, і місце, щоб діти могли там спати. Опалюємо різними формами і так далі. Тому це не проблема. Проблема сама головна – це Війна, і діти це розуміють.
Звісно, час нині нелегкий. Діти страждають без звичних розваг та емоцій. Але тут, у Михайлівці, дійсно панує атмосфера турботи, ласки і тепла. І створює її разом з колективом директор Василь Могилей.
Що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.